Вітаємо з перемогою. Сьогодні забили гол. За вас раділи вболівальники, вся команда. Ваші враження від цього матчу?
Е, дякую за привітання. Що хочу сказати? Важка гра, класний суперник. Е, довго на нього налаштовувались. Е, попередні дві зустрічі з ним е, програли, тому сьогодні і весь тиждень, а то, напевно, і більше готувалися, налаштувалися добре, є перемога, так що ми задоволені.
В кінці матчу щось там у вас трапилось в команді, там три-чотири моменти в порожні ворота, не порожні ворота. В чотирьох, в трьох виходили, Володимир Довбиченко дуже нервував з цього приводу. Що там відбулося?
Е, бачите, є така трошки проблема в П Б Ф з реалізацією. Ми над цим працюємо, відпрацьовуємо дуже багато на тренуваннях. Я думаю, що в наступних іграх будемо виправляти такі помилки.
Це останні секунди кожного з тайму, хвилина, яку ваша команда дуже важко проводить чомусь, так нервово, стресово. З чим це пов'язуєте?
Думаю, що не тільки ми. Різниця в рахунку в один м'яч, е, тому да, трошки комусь моторошно, в когось ще якісь там емоції не може стримати. Ну, таке буває, але дотерпіли, перемогу забрали, так що чудово, задоволені.
У вас постійно на, на трибунах є один вболівальник, хтось приходить, дивиться ваші матчі, а сьогодні троє було, хто ці люди, і познайомте нас з ними.
Е, Завжди приходить мій батько, так, він е, завжди вболіває за нашу команду вже дуже давно. Е, Приходять деякі сп- е, працівники нашого підприємства, також мої брати. Тому є люди, які там не, не завжди один. Декілька людей приходить е, завжди і вболіває за П Б Ф.
Це, це результат два один, як вважаєте, він по, по грі, що можна було там закривати цей матч раніше?
Ви бачите, ви ж е, тільки що при запитанні самі відповіли, що було стільки моментів там за три, да, чотири, ну, чотири-три хвилини до кінця матчу можна було закривати цей матч, але, ну, не вдалося.
То, то вже в кінці було, то вже в кінці було.
Треба працювати над реалізацією. Ми над цим працюємо. Я думаю, що виправимо таку.
Я вам дякую.
А, дякую вам.